Російські спортсмени, які воювали проти України, розраховують взяти участь у Паралімпіаді. Про це повідомляє Суспільне. Зокрема, сімнадцятого лютого шестеро російських та четверо білоруських спортсменів отримали дозвіл на участь в Паралімпійських іграх в Італії, які пройдуть в березні, під прапорами своїх країн. Серед шести росіян, які отримали можливість брати участь в Паралімпіаді, колишніх військових, як встановила редакція розслідувань Суспільного, немає. Проте президент Російського олімпійського комітету раніше заявляв, що до паралімпійської збірної та регіональних збірних входять п'ятсот ветеранів війни проти України. Росіяни не опубліковували список учасників своєї паралімпійської збірної, проте редакція Суспільного встановила частину колишніх російських військових, які воювали проти України, а нині заявляють про свої амбіції щодо участі в Паралімпійських іграх. І навіть редакція Суспільного має імена цих е, недоспортсменів. До нашого етеру доєднується президент Асоціації спортивних журналістів України, автор і ведучий ютуб-каналу «Гливинський про спорт» Олександр Гливинський. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, вітаю.
Ще не закінчилися Олімпійські ігри, де теж не минає без скандалів з політичним контекстом, але ми вже бачимо, що відбувається на Паралімпіаді. Зокрема, росіянам дозволять виступати під своїми прапорами і, знову ж таки, як і білорусам, і от серед е, спортсменів нібито, я не впевнена, що їх можна так називати, це будуть ветерани російської армії, які втратили кінцівки свої в Україні, тобто воювали проти нашої держави. Що з цим робити? От Ем Зе Ес України закликає е, бойкотувати відкриття Паралімпіади, а які ще важелі впливу у нас, щоб реально окупанти не брали участь в Паралімпіаді?
Ну, насправді тенденція дуже і дуже неприємна для нас. Так само, до речі, влітку будуть юнацькі Олімпійські ігри у Дакарі, і там також допустили юних спортсменів з Росії та Білорусі під прапорами цих країн. Тому, звичайно, тенденція дуже неприємна. Паралімпіада. І коли, до речі, почалося повномасштабне вторгнення у двадцять другому році, тоді там на цій Паралімпіаді росіяни виступали. І ось зараз чи бойкотувати? Ну, на, насправді це питання таке дискусійне, тому що з одного боку важливо представляти свою країну, бо якщо ми зовсім самоусунемося, то не буде і про що говорити, але можна собі уявити, наскільки це буде, ну, просто навіть важко не те слово виступати нашим паралімпійцям, атлетам і виходити поруч із росіянами, особливо і білорусами так само, які підтримують Росію. Тому це насправді, ну, дуже складно, і це показує, що світ, геополітична ситуація змінюється у поганий для нас бік, скажімо так, із цією, цією політикою Трампа і, в принципі, і з тим, що якось намагаються буцімто знайти якийсь вихід, начебто гуманний, начебто розмови про мир, тому що, мовляв, там якісь там діти не мають страждати від рішень уряду, але ми постійно нагадуємо про те, скільки українських дітей загинуло і не побачили наступного дня. Тому, звісно, що робити, це хороше питання. До цього моменту, ну, скажімо так, виступ ось навіть на Олімпіаді, де були справді рішення, які можна назвати образливими, як заборона Владу Гераскевичу виступати у шоломі пам'яті. І, до речі, багато я тут зустрічав журналістів з усього світу, які це засуджують і говорять про те, що насправді ось, зокрема, там біатлоніст мало що міг би виступати, якщо б його не вбили, не вбила Росія у Харкові у перші дні широкомасштабної атаки. В цьому контексті, звичайно, треба все одно виступати, але коли поруч виходять росіяни на Паралімпіаду, звичайно, думаю, що це дуже складно. І це питання насправді відкрите з одного боку, справді, якщо там будуть росіяни і не буде українців, то це, ну, підсилює позицію росіян. Тобто, думаю, що наш вихід продовжувати боротьбу, боротися, показувати себе, показувати несприйняття росіян, несприйняття білорусів. Але боротьба стає дедалі складнішою, це факт. Боротьба стає дедалі жорсткішою, важчою. І не хочеться говорити, що менше підтримки у нас, тому що насправді тут серед вболівальників багато. Якщо говорити про такі глобальні організації, як там Міжнародний олімпійський комітет чи Паралімпійський міжнародний комітет, то е, тут е, видно, що вони шукають варіанти для того, щоб росіян допускали, тому що і МОК уже дав рекомендацію, точніше забрав рекомендацію міжнародним федераціям не забороняти російським і білоруським представникам виступати у змаганнях. І деякі міжнародні федерації, як Федерація фехтування, дзюдо, тейквондо, боротьби, вже дозволяє їм виступати. Як я вже казав про юнацькі Олімпійські ігри, дозволив МОК. Можливо, буде ще одне сумне рішення після цієї Олімпіади, яке дозволить росіянам виступати на дорослих Олімпійських іграх. Тому ситуація стає справді жорсткішою і важчою, і це означає, що нам треба боротися ще, мабуть, жорсткіше і дужче.
Чи варто нам більше акцентувати, зокрема і в іноземних медіа, про те, а як параолімпійці отримали, росіяни, зокрема, отримали свої травми? От як пише Суспільне, подає, а така собі Варвара Ворончихіна виступатиме у змаганнях з гірколижного спорту. У двадцять другому році отримала нагороду від Путіна та дякувала йому за підтримку після відсторонення росіян від Параолімпійських ігор. Такий собі Антон Бушмакін з Краснодарського краю, він колишній морпіг, на війну в Україну пішов добровольцем, вирішив стати сапером і у квітні двадцять третього року під Авдіївкою на Донеччині під час виконання бойових завдань підірвався на міні. Так він і став параолімпійцем. Схожий шлях повторив такий собі Циден Генінов, чемпіон Росії з стрільби серед ру, серед, се, прошу вибачення, чемпіон Росії зі стрільби з луку на війні в Україні втратив праву ногу нижче коліна і так теж став параолімпійцем. І так Суспільне по дуже багато знайшло таких імен.
Як нам комунікувати з Паралімпійським комітетом, з організаторами Паралімпіади про те, що дивіться, ну це окупанти, ви просто легалізуєте злочинців на великому святі спорту, де мали би говорити про мир і толерантність?
Я думаю, що справді саме так і треба доносити цю інформацію, наголошувати, що вони отримали свої поранення, ведучи окупаційну війну проти України, вбиваючи мирних людей, мирних дітей. Тому я думаю, що це дуже важливо. Так само, наприклад, у Парижі лише кілька росіян і білорусів змогли виступати саме через активну позицію України. В Парижі, я маю на увазі, на Олімпіаді двадцять четвертого року. Цього разу там їх сумарно тут двадцять. На зимовій Олімпіаді також небагато, тому що кожного разу треба доносити цю інформацію, бо складається таке враження, що міжнародні федерації е, схиляються до такого замовчування. Якщо ніхто не апелює, то ніби хай собі і виступають так е, за замовчуванням тихеньким. Так само і МОК. Тобто, якщо ми будемо це доносити, ми робити будемо розголос, то є більше шансів, що їх не допустять. Но оскільки для нас це дуже важливо, ми мусимо бути постійно проактивними і хоч ми всі втомилися, напевно, ну, я думаю, всі втомилися, не напевно, ми це відчуваємо за ці роки війни, але ну, немає часу поки що на полегшення, тому що це важливо, звичайно, в міжнародному контексті, щоб ми про це говорили. Тому важливо дуже, звичайно, про це говорити, писати, інформувати і повідомляти. І це дуже важливо, справді.
Пане Олександре, дякую, що долучилися. Я мушу вас, на превеликий жаль, відпускати. Було ще багато тем для обговорення, але що, що, що називається, іншим разом. Дякую, що знайшли час та можливість бути разом з нами.